Миру всім. Новость – це факт произошедшего, а те, що навколо цього людина вже сама додає свого і що вона думає, своє мнение. І це зовсім не соответствує з дійсністю і ніколи не виконується. І коли люди не реагують на те, де добро, а де зло, де правда, а де ложь, де Бог, а де сатана, і де істина, а де ложь, із цього і виходять фашисти, нацисти, комуністи, сатаністи. І війни може зупинити тільки Бог. Но люди не хочуть йти до Бога, покаятися. Якщо людина надіється на себе або на якісь сили, то вона проклята, а та людина, яка надіється тільки на Бога, вона благословенна. Церква повинна бути світлом і сіллю для цієї землі. І якщо церква буде світ і сіль, то тоді і світ буде освящатися, преображатися.